Закарпатські ліси отримали нового господаря. В обласному центрі перед трудовим колективом голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Черняков разом з головою ОДА та Закарпатської обласної ради представили нового керівника лісового господарства області.
Маленький кусок роботи припав на час і на долю, як кажуть.
Ним став Михайло Липчей. Під час представлення нового керівника обласного управління лісового та мисливського господарства привітали, також наголосили, ця кандидатура отримала позитивні відгуки від місцевої влади у всіх районах та від голови ОДА особисто.
Ну, я впевнений.
Багато років працював пліч-опліч, великі надії, але саме основне, щоб ми не підвели закарпатців. І не підвели отого простого лісника, який ще вболіває за охорону лісу, який бореться за кожне дерево, за кожний корінь.
Голова Закарпатської обласної ради зауважив, сьогодні робота в лісовій галузі не йде так, як би цього хотілося, тому з призначенням нового керівника лісове господарство має розпочати нове життя.
Важку дорогу ми пройшли з колишнім керівником. Я не є професіоналом лісу, але маючи можливість оперувати цифрами, маючи скарги наших громадян, ми бачили, що ми рухаємося не в тому напрямку. Був такий час. Звичайно, шкода, що ми так повільно це все робимо, але я вдячний керівнику вашому, що він все-таки дожав ситуацію. Сьогодні ми маємо нову надію, маємо нового керівника, наскільки я знаю, патріота Закарпаття. І будемо вірити в те, що ми збережемо наші ліси і наші діти, нащадки їх побачать.
Новий начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Михайло Липчей подякував за довіру, також висловив сподівання, що разом з колективом зможе навести лад у лісовій галузі.
Я хотів би перше подякувати вам за довіру. Дійсно, нелегкий кусок роботи припав на час і на долю, як кажуть. Ну, я впевнений, що мої сили, знання, досвід, колектив, який мене восприйняв, у змозі виконати всі завдання, які будуть поставлені перед нами. Щоб громада Закарпаття відчула зміни, це період децентралізації, це будуть мої вимоги, співпраця з місцевими органами влади.
Для довідки, з дві тисячі дев'ятого до дві тисячі чотирнадцятого року Михайло Липчей займав посаду заступника директора з навчально-виховної роботи Закарпатського лісового технікуму. До призначення працював у Закарпатській облдержадміністрації.